Дивіться, в мене редуктор на мульчері і на прицепі нічим не відрізняються. Я брав два однакові мости. Відрізняються тільки тим, що тут заварений диференціал, а на прицепі диференціал не заварений. Тут я поставив мітку кусок ізоленти, і тут поставив мітку кусок ізоленти. Буду крутити за цей вал, тому що шківи я зняв, не шківи, а паси. Буду крутити за цей вал, тому що легше за нього, за нього крутити. Дивіться, ось мітка і ось мітка. Тут є вже один оборот, тут тільки четверта частина. Два обороти, тут половина. Три оберти, тут ось чотири оберти і тут один оберт. Тут заварений диференціал. Передача йде напряму звідси сюди, без сателітів, без планетарного, планетарної передачі тої, чи як там вона називається. Диференціал заварений, коротше. Зараз покажу на прицепі. Тепер дивимось тут. Нагадую, на мульчері був один оберт тут, чотири оберти на кардані. Тут міткою буде також ізолента, тут міткою буде ніпель. Ніпель внизу, ізолента від моєї сторони. Починаємо крутити. Там вже один оберт є, тут тільки половина. Тут один оберт, там два оберти. На мульчері було тут один оберт, там чотири оберта. То колесо стоїть на землі, щоб не прокручувалось, то колесо підняте вверх. Чому у вас виходить, чи крутити два колеса один до чотирьох обертів, чи якщо крутити одне колесо загальмувати, а друге колесо крутити. Чому у вас виходить один і чотири так само, я не розумію.